Привіт, мої хороші! Сьогодні ми розглядаємо питання призначення. Я виклав чотири карти, у вас є один, два, три або чотири. Вибирайте цифру і думайте про ваше призначення. Це відео проба. Насправді, якщо хочете індивідуальний розклад або розбір карми, це потрібно йти на консультацію. Так що, якщо ви вибрали число один. Число один, це і вийшов і аркан один. Це у нас призначення по індивідуальному бізнесу. Це всі підприємці, ФОПи, ті, хто відкриває якийсь свій особистий бренд, ті, хто відкриває якийсь свій особистий е, магазин, е, не знаю, фабрику. Все, що ви завжди мріяли і хотіли відкрити, це якраз по вашому призначенню, по аркану один. Так само це аркан для людей, які народилися першого, десятого і двадцять восьмого числа. Йдемо далі. Якщо ви вибрали карту два, ой, це в нас аркан третій, імператриця, це призначення все, що зв'язано з жінками. Жіночий бізнес, там б'юті-салон, магазин жіночого одягу, консультація жіноча, все, що зв'язано з жінками. Це призначення працювати зі жінками, допомагати жінкам. Це б'юті-сфера так само. Все, що зв'язано, там, манікюр, педикюр, зачіски, макіяж і так далі. Це по аркану три. Так само це по призначенню, якщо ви родились третього, тридцятого, дванадцятого числа. Далі у нас число номер три. Ой, у нас дев'ятий аркан. Це по призначенню всі професії, які зв'язані з медициною, наукою і пізнаванням. Наприклад, це може бути медик, медик-психолог, та там терапевт, навіть от хірург, косметолог так само входить в аркан дев'ять. По науці це всі от науковці, винахідники і так далі. Так само сюди входять журналісти, тому що це вивчання якоїсь теми. По нумерології по кармі це всі, що сходяться до числа дев'ять.
І четвертий аркан, ой, у нас шостий аркан, закохані по призначенню, це все, що зв'язано з е, роботою руками, handmade, е, там, це від, наприклад, від бісера е, до роблять свої коробки, е, займаються квітами, флористи так само сюди входять. Е, якщо ви займаєтеся чимось, що зв'язано з коханням, наприклад, весілля і так далі, це так само по цьому аркану. Тому так, це було розклад на призначення. Якщо у вас є більше питань, приходьте на консультацію.